Розширюємо горизонти разом з проєктом Інсайт. В студії з вами працює Віктор Мозалевський. Всіх вітаю. І сьогодні поговоримо про маркетинг. Маркетинг міського туризму. Таку ми візьмемо тему. Тема на весь рік, яка буде, так, щоб ми могли розвиватися. Допоможе нам в цьому практикуюча маркетологиня Ольга Мріх. Вітаю вас, пані Ольго.
Добрий день.
Я не буду зараз представляти вас всім нашим глядачам, слухачам. Я знаю, що ви практикуючий психолог, ви працювали з відомими міжнародними компаніями, так, але ми давайте поговоримо більше про саме маркетинг міського туризму, так, для того, щоб попри бойові дії в нашій країні, попри війну, нам все одно треба думати про майбутнє, нам все одно потрібно розвиватися, нам все одно потрібно зацікавлювати людей з інших міст, з інших регіонів, з інших країн, щоб вони приїздили до нашого міста і бачили, яке місто, яке не раз мало рейтинги, перші місця в рейтингу найкомфортнішого міста в Україні. Отже, з чого варто починати? Ну, така загальна тема, але от давайте почнемо з цього.
По-перше, це важливий міський бренд, який в нас частково є сформований, і є департамент, який цим успішно займається. Але є певні такі нюанси, які от навіть зараз проживаючи тут, я бачу, які я би навіть могла взятися, допомогти покращити.
Угу.
Тому що туризм – це дуже важлива частка взагалі в державному бюджеті так само. І я попередньо співпрацювала з одним відомим брендом всеукраїнським, і вони якраз займаються цим розвитком туризму загалом в Україні. А я зрозуміла, що це дуже важливо. І чому б не зробити це для рідного міста, не покращити це і не донести оцю думку на загал, тому що навіть якщо хтось робить якийсь класний проект, то про це знає дуже маленьке коло оточення їхнього. Ну, тобто, так, це не йде в маси, це ніяк сильно не піариться, на жаль.
Які причетні до цього проєкту більше, так?
Я розумію, що ведуться якісь соцмережі, але цього замало, як для такого великого бренду, як Вінниця. У нас є дуже класний брендбук, у нас є своя чітка позиція. Але цього замало, на жаль. Треба щось удосконалювати, щось робити.
Ну, що можна залучати, за які ще нитки можна дьоргати, щоб поширювати цю складову?
По-перше, це інвестиції, як закордонні, так і місцевого бізнесу, місцевого якогось самоврядування. Це співпраця з іншими регіонами України так само, з іншими брендами. Партнерів можна знайти дуже багато. І, на щастя, сьогодні є дуже багато громадських організацій, які популяризують українську культуру як в Україні, так і у світі.
І, ну, таким не користуватися просто гріх, <laughs> як то кажуть. Також дуже важлива штука, такий інструмент, як гастротуризм. Всі іноземці, які приїздять в Україну, вони хочуть доторкнутися, по-перше, до культури, що ж дійсно таке українська культура, і спробувати її, подивитися на неї так, в архітектурному плані, поспілкуватися з різними гідами та гідесами, з якимись автентичними особистостями, які теж є в кожному місті.
Угу. На смак.
Тому для них оце такий важель приїхати відчути це. І величезним прикладом тому є наш Львів прекрасний. От я ж кажу, ми робили тури для іноземців. І тур завжди починався з Львову.
Під час війни.
Так, і зараз вони також є.
Угу. І зараз. Угу.
Я розкажу про один такий тур, а потім про інший ще, більш такий екстремальний, так сказати.
Угу.
Ось цей перший тур, він починається з Львову, потім Київ, Харків. З Харкова ти їдеш в Одесу, з Одеси у Львів.
Угу.
Тобто такий якби ромбік ти проїжджаєш, такі самі значимі міста України. Але ж, коли ти їдеш з Одеси до Львову, ти можеш заїхати в Вінницю, в Тернопіль, там, да, Хмельницький, Івано-Франківський, туди вже якби повертатися.
Хмельницький.
Але чомусь ці міста йдуть трошки повз. Або ж ще був варіант туру, це по деокупованих територіях. І чому зараз, наприклад, дуже багато туристів так само хоче поїхати у Харків, відчути оцю незламність українців. Тобто я розумію, що на тему війни хайпитись як то зась, і категорично я проти такого, тому що це величезна біда, яка є на сьогоднішній день. Але тим не менш люди туди їдуть подивитися, як великі бізнеси, підприємства, звичайні люди ходять на роботу і живуть своє життя.
Як взагалі велике місто в 21 столітті живе у війну.
Так, так, попри відключення світла і тому подібне. Тому у Львові вони завжди що? Це щось смачненьке поїсти, тому що Львів на сьогоднішній день став дуже комерційне місто за рахунок якраз таки оцих великих мереж ресторанів, закладів, тому приклад є Кумпель або Фест.
Угу.
І вони ж як зараз? Вони ж розширяються, вони не тільки в межах Львову знаходяться, вони вже на європейські ринки виходять, та сама П'яна вишня і тому подібне. Тобто наша гастрокультура почала виходити навіть за межі України. Але давайте не забувати, що в Подільського регіону є і своя традиційна кухня, яку, на превеликий жаль, в жодному ресторані міста ти не можеш знайти. Перед ефіром я зробила в себе опитування, у мене досить така активна аудиторія, куди ви порадите піти, в який заклад в місті, коли от хтось приїжджає з туристів.
Я не отримала чітких відповідей, і мені написали більшість, що якщо тобі скажуть, куди, скажи нам, бо ми не знаємо, куди повести людей, які от приїздять. У нас, знаєте, як кажуть, про все і ні про що в ресторанах. Тобто це ресторан європейської кухні, де є все, по суті.
Можливо, десь є якісь страви.
Ну, типу, картопля по-уланівськи, але це, ну, і, до речі, більшість не знає, що картопля по-уланівськи – це саме страва подільської кухні.
Ну так. Угу.
А в нас ще є дуже багато всього. І те саме сало, наше вінницьке, воно є досить популярним. Є годзьо страва, яку теж мало хто знає. Тобто в нас є люди в Вінниці, які досліджують от подільську саме кухню. І навіть в нас є українські наші блогери, Кацурін, він веде от «Їжа міст», вони до Подільського регіону взагалі не доторкалися.
Угу.
Вони не були навіть в жодному з цих міст. Можливо, вони були в Тернополі, але вони показували ресторани більше, оцю автентичність, таку ізюминку, яку у нас, на жаль, не можна знайти.
Вони були, певно, в Полтаві на Галушках, десь в Карпатах, де Банош і так далі.
Так. Вони у Львові були тричі.
У Львові були тричі.
Вони навіть були, я вам скажу, в Хмельницькому, і вони навіть заходили в таку автентичну, вони шашликом <laughs> торгують там на території ринку, але вони туди теж зайшли.
Угу.
І потім, як брали інтерв'ю в тих власників, то вони казали, після їхнього цього блогу, який вийшов на YouTube, то відвідування зросла в 150 разів і трималось протягом року. Тобто нам потрібно в першу чергу дати туристові ось цю цінність, по-перше, автентичності. В нас є що насправді подивитись, у нас багато різних музеїв, але їх потрібно так само більш усучаснити, дати оцю діджиталізацію, дати більш інтерактивних навіть якихось зон для того, щоб людина навіть могла щось потрогати на території музею, а це дуже завжди цікаво.
Угу.
І навіть, до прикладу, нещодавно, десь місяць-півтора назад, Укрзалізниця робила дуже класну таку штуку на території вокзалу. До Дня залізничника вони побудували прямо в величезному павільйоні цілу таку локацію, що дитина і дорослий навіть, ну тобто всі бажаючі могли зайти, побудувати свою міні-залізницю. І там була дуже крута інтерактивна зона, їх навіть було дві. Одна, вони показували самі мальовничі маршрути України по областях. Ну, це було дуже гарно. Це якраз таки ти стоїш перед великим екраном і дивишся, як з кабіни от водія видно цю мальовничість. А це дуже класно. У нас навіть є, хто веде тіктоки з працівників Укрзалізниці, вони на мільйони залітають. І іноземці пишуть: вау, як круто, як гарно і тому подібне. І була інтерактивна зона, ну, на сьогоднішній день це окуповані міста. Ти міг натиснути кнопку і могло йти озвучення вокзалу в Криму, коли от... І це така... Я там розплакалась. Мене зараз от навіть починає трошки. Тому що це така біль і така ностальгія водночас. І це настільки було потужно і сильно.
Що я дуже схильна до того, щоб робити от такі інтерактивні музеї. Навіть в Києві є музей науки інтерактивний, але це робило таке приватне підприємство, креативна агенція цим займалась.
Угу.
Але і це і держава теж може реалізовувати, залучати різні гранти, кошти. Тобто зараз іноземці до цього дуже відкриті, аби нам допомагати, але це просто потрібно пускати в правильне русло.
Ну, зараз щодо Вінниці, так, ми так більш на Львові заакцентувались, так, тому що це Київ, так, це як такий як приклад.
Ну, і Київ теж, <laughs> Харків. Так.
Приклад, до чого нам треба намагатись дійти. Але Вінниця стану на захист, так, нашого міста. Ви говорили те, що ми розвиваємося в цьому напрямі теж. Так? Ми робимо може невеликі кроки, як би хотілося б, тому що і заважає цьому і війна. І все одно по гастротуризму тут так, у нас є дійсно питання.
Угу.
Я не знаю теж, от ви говорили так про заклади, де можна прийти і от замовити суто одні подільські якісь страви, так, які...
Ну, це можуть бути не суто, тому що їх досить обмежена кількість, так, але це може якби бути оця ізюминка автентичності.
Так, так.
І що саме головне, страва має доповнюватись атмосферою в закладі. Тому що у нас більшість ресторанів на сьогоднішній день будують такий, знаєте, сучасний мінімалізм, типу, але, от я ж кажу, 2-3 роки, і потім вони або роблять ще один ребрендинг, або ремонт, або закривають в оренду. Ну, тобто вони не мають цієї життєздатності. У нас начебто теж є якісь мережі в місті, але знову ж таки, це що, грузинська, французька кухня, якісь тортики, десерти.
Угу.
Ну, ми ж не про це зовсім. Тому я бачу, що треба робити об'єднання з іншими областями і складати такі гастротури, щоб, до прикладу, було цікаво приїхати і в Вінницю на декілька днів, не на один-два, а на декілька. Тим чином зробити це не прям сезонно, тому що влітку у нас і так вистачає туристів подивитись на фонтанів, тому що Вінниця – це ще й місто фонтанів. А зробити це от протягом року, щоб люди приїздили, щоб їм було цікаво. Якісь різні івенти проводити. В нас немає великих територій для цього, в нас немає якихось хол. Ну, знаєте, от як є там ВДНГ на Києві, там, чи зараз в Закарпатті інші там готелі, і при готелях відкривають ці всі конференц-зали величезні.
Угу, угу.
У нас, на жаль, такого нема, тому що до мене колись був запит, шукали там на 300 квадратів, щоб провести територіально десь в Вінниці чи під Вінницею захід. Я кажу, нема такого.
Угу.
І це теж є велика проблема, що в нас немає великих територій для проведення отаких от заходів. А вони проводяться зараз і навіть під час війни. Тому це теж важливий такий інструмент, який варто залучати.
Угу.
Розвиток туристичної галузі мається на увазі не гастротуризму, так, тому що ми до цього прийдемо теж, так, а більше про будівлі, про якісь архітектурні об'єкти. Як тут покращити ситуацію, на вашу думку?
Дивіться, чому я почала з гастротуризму? Тому що це найлегше і найшвидше, що можна зробити.
Угу.
А якщо говорити про реконструкцію пам'яток чи будівель, то це, по-перше, зараз не да, і зараз трохи не на часі.
Це дорожче, це довше. Угу.
Звичайно, є різні інвестиції, які можна залучити і реалізувати, але народ може зараз трошки цього не зрозуміти. Хоча в мене колись було дуже велике бажання зайнятися якраз таким цим проектом, громадсько зробити організацію, яка буде займатися реконструкціями і відновленням архітектурних пам'яток взагалі в Україні. Тому що у нас на Закарпатті і навіть на території Вінниці є дуже багато різних палаців, садиб, де жили видатні люди, де є крута історія, але вони настільки занедбані, що ну це взагалі не туристичне місце. Туди не приведеш і не покажеш, і не розкажеш круту історію. І от якраз таки Україна зараз займає топові рейтинги в плані діджиталізації країни, чого варто тільки наша Дія, Монобанк і тому подібне. Тобто зробити оце програмне забезпечення для музею чи навіть архітектурної пам'ятки, це не є важко. Є оці всі VR-окуляри, які ти можеш одягнути, походити, подивитися, зробити якусь таку круту виставку, де ти можеш подивитися різні куточки Вінниці, десь, не знаю, зі 100 метрів там, чи пташиного польоту, як це колись було модно. А колись от я була теж на виставці, її розробляли Google-партнери у Києві, тоді ще не був відкритий будинок з химерами, і ти міг прийти на цю виставку і повністю пройти по цьому будинку за рахунок оцих окулярів. Це було дуже цікаво, там черга стояла. Тому ми можемо таке теж спокійно робити. І зараз штучний інтелект він настільки розвинений, що можна відтворити абсолютно і голос відомої людини, яка жила колись, і повністю зробити реконструкцію, відновити, як ніби в той час походити по території того чи іншого палацу. І так само на території цих палаців можна проводити різні заходи, звичайно ж, тільки з якимись такими благодійними потім донатами, тому що завдяки нашим військовим розвиваємося і без цього нікуди зараз. Тому це можна робити різноманітні колаборації навіть з тими самими оркестрами, чи взагалі якісь інтелектуальні такі виставки. Тому що зараз, до прикладу, на Львівському вокзалі, знову ж таки, стоїть, я не пам'ятаю, орган, здається, поставили, і оці труби, вони з уламків ракет. І люди грають, прості люди сідають, грають, або відомі піаністи. І навіть сьогодні, чи 10-го, 11-го, здається, не пам'ятаю, не буду робити рекламу, <laughs> там буде грати відомий музикант. Тобто от навіть такі штуки можна робити. От такі маленькі інфоприводи, які так само от кажуть, блін, а ти чув там у Львові, там, чи ти чув в Одесі будуть робити. А в Вінниці таке мало, на жаль, проводиться.
І тут треба починати із себе, тому що треба розуміти, що ти, наприклад, представник, ти житель туристичного міста, і ти можеш допомогти іноземцю, допомогти людині, яка приїхала з іншої області чи з іншого міста, підказати.
Так.
Ти теж маєш розуміти, знати і вивчати свою історію.
Так, найкращий амбасадор – це той, хто живе тут. І все. І, до речі, в нас дуже багато переселенців. І от навіть їм, ну ти показав місто, ти показав щось цікаве. І на цьому все. Ну, тобто воно їм комфортно тут жити, да. У них є робочі місця, у них трошечки налагоджується життя, але от до них хтось приїздить, ну що, вони там день десь погуляли, а потім чи їдуть вже десь за межі міста.
Угу.
Тим не менше, навіть якщо брати за межами міста, у нас теж є що подивитися.
Навіть навколо міста, так, недалеко.
Так, але знову ж проблема у тому, що в нас недостатньо цієї автентичності. Що я маю на увазі?
Прив'язки до Поділля, до Подільського регіону.
Так, по-перше, культури. Культура – це дуже широке поняття. Це може бути і посуд, і одяг, і вишиванка, яка є тематична лише у нас, і пісні ті самі. Ну, тобто це дуже широкий такий спектр, де можна щось круте придумати. І у нас взагалі люди в Україні в своїх областях придумали зараз таку штуку. От є якась така хатина в селі, от вона ще тих часів така стара-стара, люди їх реконструюють.
Угу.
Вони не роблять їх такими, як тоді, да, були такі угрюмі, а вони їм дають друге життя. Вони їх прикрашають, чепурять, як то кажуть в народі.
Білять, розмальовують.
Так, нашими розписами.
Угу.
І навіть тоді, коли знищили музей Марії Примаченко, там на території громада потім розмальовувала будинки цими орнаментами, її творчість передавала навіть попри те, що знищили музей. І це в Вінниці теж можна спокійно зробити. Такі автентичні якісь хатинки, це навіть може бути як туристична база, але от поринутись у ту атмосферу, відчути оцей колорит життя саме подільської культури, такого, на жаль, не тільки в Вінниці немає, а ще й по інших областях. Можливо, я не знаю, хоча, ну, я слідкую дуже за різними новинками, трендами, що де відкривається, але, на жаль, такого немає.
Ну, я розумію, що дечого немає, а де щось таке є. Так? Просто ми про це недостатньо широко заявляємо, недостатньо голосно заявляємо. Так?
Так.
В нас є і майстрині, які займаються просто такими унікальними, шикарними ремеслами, так.
Так, я це знаю, та, і у нас в туристичному центрі якраз таки є представлена їх сувенірна продукція.
Угу. В офісі туризму, так.
Але про це мало хто знає, знову ж таки. В маркетингу є таке поняття tone of voice і share of voice. Tone of voice – це те, що ти хочеш донести якби до кінцевого споживача, а share of voice – це те, яким чином ти це пошириш. Тобто це можуть бути інструменти маркетингу, а можуть бути інструменти піару, тому що там межа досить тонка. Тому тут треба над цим більше працювати.
Є нас над чим працювати. Дякую вам. Ви вже накидали тут багато варіантів, так я навіть для себе їх запам'ятав. Ольга Мріх, практикуюча маркетологиня, була на сьогодні в ефірі. В проєкті «Інсайт» говорили про маркетинг міського туризму. Дякую вам і сподіваюся, ми ще зустрінемось в ефірі, тому що є про що говорити, і 20 хвилин для цього просто замало.
Дякую вам. Так.
А проєкт «Інсайт» завершується. Зустрінемось вже завтра о цій же порі. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.